Доброго дня, любі друзі! У нинішньому році виповнюється сто двадцять п'ять років від дня народження нашого видатного земляка Олександра Миколайовича Цинкаловського, історика, археолога, архівіста, краєзнавця, дослідника історії рідного краю Волині. Хтось з мудреців сказав такі слова: кожен син своєї батьківщини прагне її покращення і вдосконалення. І таким справжнім сином України і Волині був Олександр Миколайович Цинкаловський, який народився наприкінці дев'ятнадцятого століття у нас, у Володимирі. Ще з дитячих років Цинкаловський перейняв від свого дідуся Павла Нітецького, який був знаним дослідником історії старовини рідного краю, любов до вивчення минулого. І ця любов до вивчення минулого стала справою усього його життя. Цинкаловський, без перебільшення, зробив для вивчення історії Волині, історичної Волині, так багато, як цілий науковий інститут. А це зробила одна людина. Перу дослідника належить понад три тисячі різних краєзнавчих публікацій про історію Волині, про археологію Волині, адже він проводив археологічні розкопки, про нумізматику, сакральне мистецтво, етнографію, літературознавство. Тобто, тобто він був всебічно розвинутою особистістю, і його цікавили різні галузі історичної науки. Ну чого тільки вартий двохтомний словник «Стара Волинь і Волинське Полісся». Автор обійшов силу силенну містечок, сіл, хуторів, спілкувався з людьми, записував е, історичні матеріали, які стали якраз основою для цього словника. Або ж праця «Княжий город Володимир», у якій він розглядає історію нашого міста Володимира від найдавніших часів і до початку ХХ століття. Так досконало до нього, ну, власне, напевно, ніхто не досліджував історію рідного міста. Або ж праця Матеріали до праісторії Волині і Полісся. От, тобто, ну, і тих праць, як я вже казав, їх є сотні, а навіть тисячі публікацій. От, і в цьому велика заслуга Олександра Цинкаловського. От, і такі великі заслуги були помічені колегами, і Польська академія наук його нагородила за це бронзовою медаллю. У Володимирському історичному музеї зберігається особистий фонд Олександра Цинкаловського. Формування цього фонду розпочалося ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році з ініціативи краєзнавця Леоніда Михальчука та директора музею Володимира Стемковського. Ці люди були дуже добре знайомі із племінницею ученого Наталією Грабачук-Цинкаловського. Вони часто спілкувалися з нею у її садибі, а також у приміщенні історичного музею. І це е, спілкування дало поштовх Наталії Назарівні передати на зберігання до фондів музею і е, листи е, ученого, які він писав до Володимирської родини, автографи, оригінали листів, і е, фото, світлини із е, родинного архіву, і журнали, у яких друкувалися праці ученого. І таким чином був сформований цей фонд. Одним з проявів поваги до колективу Володимирського історичного музею є ще й такий факт, що Олександр Цинкаловський, спілкуючись із знаним волинським краєзнавцем Вальдемаром Пясецьким, сказав такі слова, що передасиш ось цю книгу, це книга «Волинь», до Володимирського музею, коли він буде на достойному рівні і коли буде очолювати його достойний керівник. От, і що, власне, Вальдемар Пясецький і зробив, передав цю книгу до фондів музею. Ця книга у нас досить зберігається, і це є книга із автографом самого ученого для Володимирського музею від Олександра Цинкаловського. Також у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році з ініціативи племінниці ученого Наталії Грабачук-Цинкаловської, а також директора музею Володимира Стемковського, було проведено першу міжнародну конференцію, присвячену Олександру Цинкаловському, яка зібрала дуже багато учених з усієї України, істориків з усієї України, а також за кордону.
Тримаючи у руках працю Олександра Цинкаловського «Стара Волинь і Волинське Полісся», також хочу сказати, що у фондах музею нашого зберігається і бронзова медаль, якого, якою ученого нагородила Польська академія наук. І по духовному заповіту Цинкаловського цю медаль привіз до музею на зберігання краєзнавець Леонід Михальчук. З нагоди ювілею Олександра Цинкаловського в історичному музеї імені Дверницького розгорнуто фотодокументальну виставку, присвячену ученому. На ній є світлини, які розповідають і про життя, і про наукову діяльність Цинкаловського, а також про його родовід. Тож запрошуємо усіх шанувальників історії рідного краю завітати до музею, а наукові співробітники розкажуть багато цікавого про життя і творчість нашого земляка Олександра Цинкаловського.